Привіт! Щороку навесні відбувається одне з найважливіших свят для усіх українців, незалежно від їх віросповідання. Для християн це Великдень, що символізує перемогу життя над смертю та наше спасіння. Схоже святкування є й у мусульман, називається Курбан-Байрам. Для іудеїв – Песах, день звільнення від рабства. Послідовники давнослов'янських релігійних течій святкують весняне рівнодення, пробудження природи після зимового сну. А от атеїсти, хоч і не ставляться до всіх цих святкувань занадто серйозно, проте з задоволенням відвідують у ці дні рідних і друзів. На жаль, в рамках одного відео неможливо розказати про особливості всіх святкувань та їх атрибутів, тому я вирішила присвятити цей ролик тому, на чому розуміюсь найкраще, а саме Великодню. В моїй родині це свято завжди було особливо важливим, тому ми докладали зусиль, щоб створити особливу атмосферу. Один з найкращих способів зробити це – прикрасити свій дім великоднім декором. Декоративні великодні прикраси для дому є невід'ємною частиною святкування. Це різноманітні прикрашені муляжі крашанок, квіти, віночки, кролики, курчата та інші символи свята. Вже готовий декор можна придбати у епіцентрі. Тут ви знайдете все, що забажаєте. Відповідні стелажі з великоднім декором розміщуються у відділі деко та садовому центрі. Якщо ж готові прикраси це для вас занадто нудно, то можете створити їх власноруч. Набори для творчості будуть чудовим варіантом для виготовлення великоднього декору. Ви можете легко та швидко зробити унікальні прикраси або доручити це своїм дітям. Малюки весело та з користю проведуть час, роблячи яскраві великодні аксесуари та прикрашаючи ними дім. Це допоможе малечі розвинути свою фантазію, а також ближче познайомитися з великодніми традиціями. До Великодня прийнято прикрашати стіл рушниками, скатертинами, серветками з великоднім принтом. Вони можуть бути з малюнками писанок, кроликів, квітів та інших символів свята. Такі аксесуари додають особливої атмосфери та роблять святкове сервірування більш урочистим. У відділі деко торгівельного центру «Епіцентр» ви знайдете весь необхідний текстиль відповідної тематики. Якісний матеріал, красиве оздоблення не залишить байдужою жодну господиню. А на честь свята багато з цього можна буде придбати з вагомою вигодою. Окремої уваги заслуговують великодні кошики. Для освячення у храмі до них кладуть крашенки, кільця ковбаси, вино з яйцями, солодощі та інше. Також такий наповнений кошик стане чудовим подарунком для рідних та близьких на Великдень. До речі, крутим аналогом звичайним плетеним з лози можуть бути ось такі сучасні кошики. Вони зроблені з металу або пластику, дуже стильні та довговічні, а на додачу їх можна використовувати для зберігання всіляких речей вдома або для пікніку на природі. Господарочкам і господарям, які люблять готувати, не обійтися без форм для випікання пасок, адже цей святковий кекс є чи не найважливішою складовою великоднього застілля.
Форми можуть бути одноразові, паперові, цільні або роз'ємні металеві, а також силіконові. Ось ці останні мій фаворит. Дуже зручні, займають мало місця, а випічка з них легко та швидко дістається. Щодо великоднього столу, то, звісно, кожен бажає, щоб на ньому було тільки найсмачніше. Але, на жаль, у сучасному світі не завжди є час і можливість приготувати все власноруч. Проте ви завжди можете придбати готові страви, наприклад, у фудмаркеті у торгівельних центрах «Епіцентр». Тут можна придбати геть усе, як окремі продукти, так і улюблені готові страви до великоднього столу. Паски, панетони, різноманітні ковбаси, м'ясо, гарніри, салати та десерти. Великдень – це час, який особливо мотивує робити приємності для інших, тому я разом з «Епіцентром» підготувала для вас невеличкий сюрприз. Одному з глядачів я відправлю ось такий кошик з купою усього. Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, як ви готуєтесь до Великодня або іншого значущого для вас свята. Бажаю вам щасливого святкування та світлого Великодня. Нехай цей день буде для вас дійсно особливим і радісним, незважаючи на віросповідання. Побачимось!